Домашній яблучний оцет. Нагадую, як я його готувала. Всі яблучки, які не підлягають довгому зберіганню, вирізаю припорчене, ті, які нормальні, розрізаю навпіл, серцевинки не викидаю. Далі перетираю на комбайні, можна на велику тертку, ось на таку фракцію. У мене 5-літрові бутлики із широким горлечком. Накладаю в них по 2 кг натертих яблук, вливаю 2 літри кімнатної температури води, всипаю по 100 г цукру, перемішую, притоптую та накриваю марлею, складеною в шестеро. З наступним бутликом роблю все те ж саме. Далі потрібно тримати в теплому місці 10-12 днів. У мене стоятиме біля конвектора, температура в приміщенні має бути не менше, ніж 22-24 градуси. Двічі на день потрібно перемішувати. Далі дивимось. Забрала я оцет у кімнату до грубки, тут набагато тепліше. І ось починається другий етап приготування. Пробродив оцет 10 днів, яблучний вже готовий, виноградний ще стоятиме 2-3 дні. Дуже швидко і гарно йшов процес бродіння, бо стояв у теплому. Далі я віджала сік, те, що в мене було у 5-літрових банках, якраз вмістилося по 3-літровим. Далі додаю ще в кожну банку по 50 грамів цукру. Закриваю марлею і залишаю у темному місці на 2 місяці для подальшого бродіння, доки не з'явиться оцтова матка на поверхні. Нарешті я дочекалася завершення процесу приготування яблучного та виноградного оцту. До вашої уваги готовий результат продукту. Яблучний оцет використовується в кулінарії, в побуті та косметології. Цей продукт підходить добре до рибних, овочевих та м'ясних страв. Його можна використовувати в якості маринаду, додавати в соуси і приправи. Винний оцет допомагає при запаленнях, підтримує імунний захист, розріджує кров, чистить судини. Стосовно виноградного оцту, то він покращує стан шлунково-кишкового тракту, особливо позитивний має вплив на спалювання жиру в організмі. Про все це можна детально дізнатися на просторах інтернету. Кому цікавий процес приготування оцту, можете завітати до мене на сторінку у плейлист «Оцет винний та яблучний». Результатом дуже задоволена.